Ну і прозвучав цей вже вибух, коли летіла такий от шар із пилу, із скла, ну, вікна, ці підвісні потолки пластикові. Ну, воно все якось так пролетіло мимо нас за декілька метрів, може, сантиметрів, не знаю. Ну, слава Богу, ми всі залишились неушкодженими. Ну, а далі вже почали ми евакуацію себе. Ну, от вийшли, подивились, у нас там ще, да, із кабінета вийшов наш доцент Годік, який, ну, наш трансплантолог основний, ну, з окривавленим лицем. Ну, він на цей час був там в кабінеті, його трошки посікли осколки, врятував його шкаф, який упав на його. Ну, слава Богу, у нас там в ординаторській нікого не було, тому що були в операційній. Ну, спустились вже, ми вже були останніми, хто спускався.